От. А ще трошки, то думаю, завтра як зроблю тут перестановки в хліві, ту переставлю до теї ближче. Ось, то тоді їх вже винесу до хліва. Ну, от ти така морда противна, що я тобі кажу. Ну, маєш своє, то жри своє. Прийдеться, напевно, варити барабої. Не хтять видри їсти сирих. Оля, Люда Красню, доброго ранку, Тамара. І вам, Оля, щиро дякую. Ось, так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. Так, візьмемо відро. Ой. Ось така в мене салата курам. Цибуля, сир. Викину відро зараз. О, миску заберемо. Отаку купила їм несучку. Ще потрошки додаю їм. Але противна, але противна зубарка. Ну, що в тебе не таке? О. О. Вимішала. Сюди переберки козячі. І зараз піду їм подаю їстоньки тим своїм курочкам вредним. Ой, як вони журяться. Каже, що ти нам добре їсти дасиш? Аж такі вони спритні в мене. О, намішала їм салату. Що ми? Ага.
Чого ти хочеш, Мартин? Чи ти Амфросій, котрий то з вас як зветься? То Наталя вас поназивала, я не пам'ятаю. Ти що лапи здерли догори? Вон всі сіно їдять, що ти ще хочеш? Ага. <coughs> Випхали від зерна, да? Ні? То чого мекаєш? Ой. Ой. Так. Людмила Красню, Оля Чумаченко, Таня Ворона, доброго ранку і вам, Люба Любарська, і всі, хто приєднався. Доброго ранку, міцного всім здоров'я і позитивного недільного дня. Доброго ранку, Люба, і вам всього самого найкращого. Тамара, це Люба хороший премікс. Я теж такий користувалася. Не знаю, я прийшла, кажу, дайте мені премікс. Вона мені дає якийсь такий 35 гривнів торбинка. Я кажу, вона оцей самий дешевший. Кажу, мені не самий дешевший, мені, кажу, добрий, я не питаю за ціну.